Сторіборд. Я дуже перепрошую, але маю вибачитись за мою довгу відсутність. Сподіваюся, що в мене вийде виправити ситуацію і відео на каналі будуть виходити частіше. Приємного перегляду. Одна з найважливіших складових процесу створення анімації. Якщо ти хочеш зрозуміти, як візуально структурувати свою історію, як мислить режисер і що саме передує появі першого кадру на екрані, то подивись це відео до кінця. Я покажу не лише теорію, а й практику. У другій частині відео ти побачиш, як я створюю свій сторіборд для анімації з нуля. Сьогодні ми розглянемо, з чого почати, які інструменти використовувати, як виглядає структура сторіборду і на що звертати увагу. Також я покажу професійні приклади з відомих студій Pixar, Studio Ghibli, Netflix, щоб ти побачив, як це робиться на найвищому рівні. І нарешті ти отримаєш список порад, які збережуть тобі час і нерви. Тож сідай зручно, бери гарячий чай і почнімо розбиратись, як робити сторіборд для анімації крок за кроком. Сторіборд – це візуальний план історії. Уяви, що ти хочеш розповісти казку або створити мультик. Ти можеш написати сценарій, але як переконатися, що візуально це виглядатиме саме так, як ти собі уявляєш? Саме для цього і існує сторіборд. Він допомагає розкласти історію на ключові моменти і показати, як виглядатимуть сцени. Це може бути набір скетчів із позначками руху, камери, діалогами, емоціями та композицією. У професійних студіях сторіборд є основою комунікації. Перед тим, як аніматори беруться до роботи, режисер, сценарист та художники переглядають сторіборд і вносять зміни. Це економить час і ресурси. Наприклад, якщо кадр виявиться занадто довгим, нудним або складним, його можна змінити на етапі сторіборду, не витрачаючи тижні на анімацію. Сторіборд також дозволяє визначити логіку монтажу, побачити динаміку сцен, оцінити ритм історії та передбачити взаємодію персонажів. Хочеш зробити сторіборд, не обов'язково бути геніальним художником. Навіть прості схеми або паличка огірочок можуть чудово виконати свою функцію, якщо композиція зрозуміла. Для чого потрібен сторіборд? Сторіборд потрібен будь-кому, хто створює візуальний продукт, від великої кіностудії до незалежного ілюстратора. Він дозволяє візуалізувати ідею ще до того, як розпочнеться дорогоцінний процес виробництва. Уяви, що ти режисер, у тебе є сценарій. Але як пояснити художникам-постановникам, композиторам, аніматорам та операторам, як саме має виглядати кожна сцена? Сторіборд стає універсальною мовою, зрозумілою для всіх. Це інструмент планування. На цьому етапі ти розбиваєш історію на сцени і кадри. Іноді ти бачиш, що щось не працює. Наприклад, сцена виглядає занадто статичною або затягнутою. А іноді навпаки. Розумієш, що потрібно додати момент або змінити порядок. Все це можна зробити в сторіборді. Сторіборд також економить ресурси. Уяви, скільки часу займе створення 3-секундної сцени в анімації. Якщо потім її доведеться переробляти, це десятки годин.
А якщо вся сцена не працює з точки зору ритму, можеш побачити це ще до того, як запуститься продакшн. І нарешті, це комунікаційний інструмент. Навіть якщо ти працюєш сам, сторіборд допоможе самому собі. Через кілька днів ти зможеш повернутися і точно побачити свій задум. А якщо в команді, то всі працюють із єдиним візуальним планом. Етапи створення сторіборду. Почнемо з самого першого кроку – розробка ідеї. Потрібно чітко сформулювати, що саме має відбуватись у сцені. Це може бути сценарій, логлайн або просто послідовність дій. Наприклад, герой прокидається, дивиться у вікно і бачить метеорит, який падає на місто. Тепер це треба перевести у візуальну мову. Далі thumbnail ескізи. Це маленькі грубі начерки, які показують композицію кадру. Вони не мають бути ідеальними. Ти просто шукаєш вдалий ракурс, перевіряєш, як персонаж взаємодіє з простором. Тут важливо експериментувати з висотою камери, з перспективою, зі світлом і так далі. Наступний крок – створення повноцінного сторіборду. Кожна сцена – це панель, у якій є зображення, навіть дуже просте, дія персонажа, рух камери стрілками або словами, діалог або звук та примітки, наприклад, темний настрій, фон, нічне місто і так далі. Коли всі кадри готові, переглянь їх у послідовності. Уяви, що ти дивишся ролик. Чи читається сцена, чи логічна зміна кадрів, чи зберігається динаміка. Найголовніше – це тестування. Покажи сторіборд іншій людині. Чи зрозуміла вона, що відбувається? Якщо ні, повернись до сабнейлів і змінюй. І так до моменту, коли навіть без кольору, анімації і музики буде ясно – ця сцена працює. Технічна частина. Тепер поговоримо про технічні аспекти сторібордингу. Зазвичай сторіборд створюється у форматі сітки. На одній сторінці розташовано 3, 6 або 9 прямокутників панелей. Кожна панель відповідає окремому кадру або ключовому моменту сцени. Під панеллю розміщується місце для нотаток, що говорить персонаж, які рухи відбуваються, як змінюються камери. Для створення сторібордів існує безліч інструментів. Найбільш популярні – Storyboarder, Wonder Unit – безкоштовна програма, проста і швидка для початківців. Toon Boom Storyboard Pro – індустріальний стандарт, який використовують студії. Photoshop з використанням шаблонів сторіборду, Procreate для створення сторібордів на iPad планшетах, Blender Grease Pencil для 3D-анімації та сторібордингу. Формат сторіборду залежить від жанру. Наприклад, для реклами важливі дуже точні дії і тривалість, а в анімації – передача руху, ритму та атмосфери. Кожен кадр має нести певну функцію – інформувати, емоційно вражати або логічно з'єднувати сцени. І саме технічне оформлення допомагає зробити це чітко і послідовно. Приклади професійних сторібордів. Щоб краще зрозуміти силу сторіборду, давай подивимося на приклади з індустрії. Перш за все, Pixar. У них сторіборд – це частина сторітелінгу. Наприклад, у фільмі «Ап» сцена з історією кохання Карла і Еллі була спочатку створена повністю в сторібордах і вже тоді викликала сльози у команди. Вона майже не змінювалася у фінальній версії.
Студіо Гіблі. Вони використовують ручні сторіборди, що дуже схожі на міні-комікси. Вони поєднують режисерське бачення з естетикою кадру. Наприклад, в «Принцесі Мононоке» видно, як через зміну планів підсилюється напруга. Netflix, Клаус. Приклад того, як сторіборд створює ритм сцени. Завдяки чітким силуетам, добре вибудованому контрасту світла і тіні, навіть на чорнових скетчах видно, як кадри працюють драматургічно. Сторіборди часто зберігають навіть після завершення проєкту, бо це справжній витвір мистецтва. У фільмах Кубрика, Міядзакі або Андерсона можна побачити, як сторіборд визначав не лише порядок сцен, а й філософію простору. Що дає перегляд професійних прикладів? Ти бачиш, як працює композиція кадру, навчаєшся створювати ритм, помічаєш силу деталей, силует, напрям погляду, вектор руху, розумієш, що навіть скетчі можуть бути глибокими. Отже, поради для початківців. Почати – <laughs> це найскладніше, але зробити гарний сторіборд можна і без досвіду. Головне розуміти, навіщо ти це робиш. Ось кілька порад, які допоможуть уникнути типових помилок. Фокус на дії, а не на деталях. Не намагайся малювати ідеально. Сторіборд – це не фінальне мистецтво, а засіб мислення. Достатньо схематичних фігур і стрілок. Один кадр – одна ідея. Не намагайся втиснути все в один кадр. Поділи дії на прості кроки. Плануй рух. Камера рухається, покажи це стрілками. Персонаж дивиться вбік, покажи його погляд. Глядач має розуміти логіку простору. Сторіборд – це не місце для імпровізації в оформленні. Додай час. Якщо ти знаєш, скільки триватиме сцена, пиши це 2 секунди, 10. Це важливо для монтажу і ритму. Познач емоції. Навіть простий кружечок з усмішкою або злістю допомагає зрозуміти сцену. Дивись чужі роботи. Чим більше сторібордів ти побачиш, тим краще розумієш, як працює кадр. Твій перший сторіборд – це чернетка. Завжди роби перегляд і редагування. Сторіборд – це найкращий спосіб побачити історію ще до її народження. Навіть якщо ти не плануєш працювати в анімації, сторібординг допомагає краще мислити візуально. Це твій персональний кінематографічний мозок на папері. Сторіборд – це не технічний інструмент, це мова. Якщо ти навчишся нею говорити, ти зможеш будувати історії, емоції, ритм. Це навичка, яка потрібна не лише аніматору, а кожному, хто хоче мислити візуально – режисеру, дизайнеру, ілюстратору, навіть фотографу. Я сподіваюся, це відео допомогло тобі зробити перші кроки. Якщо хочеш більше практичних прикладів, розбір анімаційних сцен, поради зі сторітелінгу, підписуйся, став вподобайку і напиши про це в коментарях, що саме тебе цікавить. Бажано мінімум 7 слів. Дякую, що ти тут. До зустрічі, мирного неба! До речі, ви можете переглянути мій міні-фільм, який я робила за цим сторібордом. Це мультик по завданню в академію. Приємного перегляду!